Зараз до розмови доєднуємо Олександра Левченка. Це дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго ранку.
Щирі вітання, доброго ранку.
Скажіть, якщо ми говоримо от окремо про Балтійське турне, тут мета – це точкове уточнення по різним напрямкам статусу, так, між чотирма країнами, так, Україна і конкретно окремо три балтійські країни. Чи мета тут може в іншому полягати? Роз'ясніть, будь ласка, от дипломатичний сенс, в першу чергу, який?
Ну, з початку війни президент не був в цих країнах, не виступав, а ці країни найбільше підтримують нашу державу. Нагадаю, що найбільший відсоток підтримки у Литви, з цієї країни і президент почав своє турне, це 1,37 ВВП. Далі йде Естонія, десь 1,2% ВВП, і, власне кажучи, потім йде Латвія 1,4% ВВП. Можливо, і в контексті цього відбувається відвідання цих трьох балтійських держав. Вони найбільше допомагають Україні з усіх країн світу, за виключенням Норвегії. Ще більший відсоток допомоги надає нам Норвегія. Так що Литва особливо важлива, там знаходяться і ремонтні заводи для бойової техніки. Деякі речі сама виробляє Литва. В Литві знаходиться і значна кількість українських громадян, сподіваємося, тимчасово. Тому візит почався з цієї країни. Далі продовжиться. Зараз президент знаходиться в Талліні. Розмова з Естонією. Вона дуже вразлива держава, маленька. От, тому апетити Росії щодо Естонії зрозумілі. Якщо щось станеться в Україні, то, звісно, ця країна стане жертвою російської агресії. Далі Латвія, де знаходиться значна кількість російськомовних етнічних росіян, які там проживають, яких переселили в часи СРСР, на яких сподівається опертися Путін під час агресії проти особливо Латвії та Естонії, де найбільше етнічних росіян, з тим, щоб якусь підтримку, псевдопідтримку від народу цих країн отримати. В Литві їх набагато менше, але небезпека для Литви в тому, що вона фактично межує з Калінінградською областю. І, звісно, що росіяни пробиватимуть коридор до Калінінградської області, і тут жертвою стане Литва, яка також межує із Білоруссю. Тому відвідання цих країн, да, студія.
Пане Олександре, Так, пане Олександре, ще хочу уточнити щодо Швейцарії. Якщо говорити не тільки про країни Балтії, відомо, що у січні президент Володимир Зеленський планує відвідати економічний форум у Давосі, а також столицю Швейцарії, місто Берн, і щонайменше 2 дні буде тривати його візит. Що очікувати від цього візиту?
У нас хвилина.
Да, ну Швейцарія – це трошки інша історія, ми розуміємо. Давос – це економічний форум, це питання відбудови України, залучення коштів інвесторів, які збираються там традиційно. Ну і Швейцарія країна дуже високорозвинута, Берн – це значить розблокування деяких речей, які блокувала Швейцарія щодо надання воєнної допомоги, коли, скажімо, Німеччина просила Швейцарію щодо надання нам військової техніки, зокрема танків і так далі. Тому Швейцарія теж дуже важливий партнер. Студія.
Дякуємо, пане Олександре, вам за ці роз'яснення. Ми будемо стежити і за цими візитами, які нині, так, у президента Зеленського, і за тими, які будуть. Якраз таки тут важливо розуміти, що і до чого. Спасибі вам ще раз. Олександр Левченко, це дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках.